До нового дві тисячі тринадцятого року лишилися лічені дні, і малеча вже з нетерпінням чекає на подарунки. Проте учні тридцятої спеціалізованої школи Херсона вважають набагато приємніше робити сюрпризи самим. Традиційно напередодні зимових свят вони вирушають до дітей з обмеженими можливостями і передають подарунки від Діда Мороза. Подробиці у матеріалі Елеонори Госькової.
Традиція дарувати подарунки дітям з обмеженими можливостями у тридцятій спеціалізованій школі Херсона існує давно. Тому, коли до акції запропонували долучитися і школярам молодшої школи, вони погодилися без вагань. Відтак маленькими помічниками Діда Мороза по праву можна називати і учнів третього Б класу, оскільки вже не перший рік, як вони та їх батьки опікуються юною херсонкою Марією Радочиною.
Очень хорошо, что э, такое воспитание и вообще такие мероприятия про- проводятся для детей, вот, э, уже начиная с младших классов, потому что дети э, взрослее, они будут воспринимать и таких людей, и детей уже нормально, и будут к ним относиться как к равноправным членам общества.
Від народження дівчина страждає на серйозну хворобу, та це не заважає їй спілкуватися та дружити. На маленьких благодійників вона чекала з нетерпінням, адже ще минулого року встигла прикипіти до них усім серцем. За час, який вони не бачилися, Марія Радочина випустилася зі школи та стала студенткою.
Я поступила в техникум при Х Н Т У.
Угу.
Я учусь на технолога по, ш- э, по швее.
Солодощі, гарячий чай, учні навипередки розповідають про свої досягнення та новини.
Была в Артеке и получила первое место за конкурс чтецов.
А в этом году еще я принимала участие в конкурсе «Гринвич» и в «Колоске». Буду принимать участие в конкурсе «Лукоморье».
У меня на танцах появился партнер. Я была в Ялте, заняла второе место. И была еще в Николаеве, заняла первое место.
У меня появился котенок. А как зовут котенка? Расскажи про котенка. Киса. Киса порода серебристая э, шиншилла.
Мама Марії Інеса Радочина радіє, що їх житло переповнює дитячий галас та сміх. Вона вдячна турботі школярів. Цього року учні подарували практичний подарунок – письмовий стіл. Його зручність вирішили перевірити одразу. На комп'ютері діти усі разом переглядають сюжет про минулорічний візит.
Пришли в наш дом, принесли радость, а, очень необыкновенный подарок. <laughs> И очень-очень ждали, конечно, мы. Очень. И Маша ждала. Это просто уже наши члены семьи.
Час спілкування пролетів як одна мить. Школярі вирушають до школи. На пам'ять про зустріч Марія дарує кожному сувенір, зроблений власноруч.
Спасибо, Маша, за подарки!